Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не стати жертвою шахраїв і захистити свою особисту та фінансову інформацію. Проблема фінансового шахрайства актуальна в будь-який час. З розвитком інформаційних технологій як ніколи важливо бути в курсі всіх змін та інколи діяти на випередження. Знання про потенційні загрози допоможуть нам уникнути наслідків від їх реалізації. Фішингові атаки, телефонне шахрайство, скімінг, шахрайство під час онлайн-шопінгу є одним із найпоширеніших видів фінансового шахрайства, за допомогою яких ваша особиста та фінансова інформація може бути скомпрометована. Використовуючи різні види фінансового шахрайства, злочинці здійснюють незаконні дії, які спрямовані на отримання інформації та даних про людину, що дають змогу вкрасти її гроші. Телефонне шахрайство, здійснене шляхом телефонних дзвінків або смс-повідомлень, спрямоване на те, щоб переконати жертву повідомити особисту, фінансову чи конфіденційну інформацію або ж переказати гроші. Ніколи не повідомляйте особисту інформацію незнайомим людям під час телефонної розмови або ж в смс-повідомленнях. Фішингові атаки, що полягають у створенні масової інтернет-розсилки, можуть призвести до злому вашого облікового запису. Як це працює? Перейшовши за посиланням на підставний сайт, користувач виконує всі дії щодо авторизації, прохання ввести пароль або ж дані банківської картки. В подальшому отримана інформація буде використана шахраями для заволодіння коштами. Жертва може навіть не зрозуміти, що перейшла на фішинговий сайт і надати запитувану інформацію. Будьте уважні та обережні, переходячи за підозрілими посиланнями. Скімінг – ще один вид шахрайства з викраденням персональних даних про банківську картку за допомогою спеціальних пристроїв, які встановлюються на банкомати. Надалі шахраї виготовляють дублікат платіжної картки та знімають гроші з рахунку. Шахрайство під час онлайн-шопінгу – ще один популярний в наш час вид фінансового шахрайства, спрямоване на покупців, які навіть не підозрюють, що можуть стати жертвою шахраїв. Потенційний покупець, наприклад, може відгукнутися на пропозицію щодо купівлі неіснуючого товару, здійснити оплату за цей товар, а в результаті псевдопродавець, отримавши грошовий переказ, зникає, а покупець не отримує свій товар. Під час онлайн-шопінгу шахраї також можуть отримати доступ до облікових записів покупців і заволодіти їхньою персональною та фінансовою інформацією. Отримання підозрілих листів або ж телефонних дзвінків з проханням надання вашої конфіденційної інформації, незрозумілі для вас надвигідні пропозиції щодо розміщення коштів, підозрілі оголошення щодо продажу товару або ж сумнівні онлайн-магазини є тими попереджувальними знаками, що можуть свідчити про потенційну шахрайську загрозу. Щоб вберегти себе від ризиків фінансового шахрайства, під час користування банківською карткою варто дотримуватися простих правил фінансової безпеки.
При користуванні банкоматом бути пильними та обережними, звертати увагу на нестандартні елементи, не передавати свою платіжну картку в чужі руки, ніколи не повідомляти дані своєї картки, CV-коди, термін дії, навіть якщо шахраї представлятимуться працівниками банків або ж інших організацій. Встановлювати надійний пароль для входу в мобільний банкінг, щоб ускладнити доступ зловмисників до ваших фінансів. Використовувати послуги СМС-повідомлення про транзакції за вашою карткою та регулярно перевіряти виписки з вашого рахунку. Розраховуватись банківською карткою тільки на перевірених сайтах та не переходити за посиланням для оплати, що надходять вам від сумнівних джерел. Не використовувати публічні мережі Wi-Fi для проведення фінансових транзакцій. Часто зловмисники створюють фейковий Wi-Fi, беручи за основу популярну публічну мережу, в результаті чого дані вашої банківської картки можуть бути скомпрометовані. В Україні найпоширенішою схемою телефонного шахрайства є дзвінок від працівника банку, який повідомляє про вигадану проблему з вашою карткою або ж рахунком. Завдяки цій схемі довірливі люди розголошують особисту інформацію та втрачають гроші. Що ж робити в такій ситуації? Найперше, що можна зробити, якщо ви отримали такий телефонний дзвінок, це повідомити свого співрозмовника, що ви самостійно перетелефонуєте за офіційним номером банку, який вказаний на платіжній картці. Важливо також вчасно припинити розмову, якщо у вас запитують термін дії картки, тризначний номер на звороті картки або ж банківські паролі. Просять зробити транзакцію, встановити програму на ваш пристрій. Просять переслати дані платіжної картки, залякують, що картка заблокована, а злочинці отримали доступ до рахунку, просять перейти за підозрілим посиланням, зазначити свої персональні дані та реквізити платіжної картки. Якщо ви все ж продовжили розмову та повідомили дані своєї платіжної картки, негайно зверніться до банку. Заблокуйте картку та отримайте поради стосовно ваших подальших дій. Заблокувати картку можна також за допомогою онлайн-банкінгу. Окрім телефонного шахрайства, небезпеку для ваших персональних даних та фінансової інформації становить інтернет-шахрайство. З розвитком сучасних технологій люди все частіше почали здійснювати свої покупки в мережі інтернет. За допомогою онлайн-шопінгу можна швидко придбати товар, що вас цікавить, але й так само швидко стати жертвою шахраїв. Найбільш поширеними методами шахрайства в інтернеті є фішинг та розміщення оголошень про продаж товарів псевдопродавцями. Поради, які допоможуть зробити ваш шопінг безпечним. Користуйтесь віртуальною карткою, здійснюючи покупки в інтернеті.
Дотримуйтесь платіжної безпеки та не розголошуйте дані банківської картки, а також паролі до інтернет-банкінгу. Перевіряйте продавця на сервісі кіберполіції або перевірте сайт, послугами якого збираєтеся скористатися, на наявність списку шахрайських сайтів через сервіс CheckMyLink. Звертайте увагу на способи оплати. Надійний продавець завжди пропонує декілька способів оплати. Перевагою може бути можливість оплати товару після одержання та огляду. Якщо ви все ж стали жертвою шахраїв, заблокуйте свою картку та зверніться до кіберполіції. Ще одним важливим правилом дотримання фінансової безпеки, а особливо під час проведення фінансових операцій, є використання фінансового номеру телефона. Фінансовий номер – це верифікований банком номер телефону, який прив'язаний до банківських рахунків клієнта. Він потрібний вам для користування послугами інтернет-банкінгу та для віддаленої ідентифікації клієнта під час звернення в банк. Даний номер телефону прив'язаний до вашого банківського рахунку. На нього надходять коди підтвердження операцій, паролі до банківських карт або ж інформація про залишок коштів на рахунку. Використовуючи фінансовий номер телефону, шахраї можуть вкрасти гроші з рахунку, придбати товари у магазині або на інтернет-сайтах, оформити онлайн-кредити. Захистити свій фінансовий номер від шахраїв можна, дотримуючись таких порад: не використовувати фінансовий номер, що прив'язаний до вашого банківського рахунку в соціальних мережах, не використовувати номер телефону в оголошеннях та контактах з клієнтами, перейти на контрактний номер, зареєструватися в онлайн-кабінеті мобільного оператору та встановити пін-код на сім-карту. При втраті фінансового номеру обов'язково потрібно повідомити клієнтську підтримку банку з метою попередження несанкціонованих операцій. Пам'ятайте, що захист ваших персональних даних та фінансова інформація залежить в першу чергу від вас. Дотримуючись основних правил фінансової безпеки, можна вберегти себе від потенційної шахрайської загрози. Бережіть себе, вірте в Збройні сили України, все буде Україна!